Добрий день, шановне товариство. п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Для тих, хто слідкує за моїм каналом, показую в теплиці розвиток капусти. Показував я останній раз тридцятого вересня, сьогодні п'яте жовтня. І ось маємо такий результат. Тут в мене цвітна, два рядочки зліва цвітної і справа брокколі. Ось така капуста, гарно пішла вона вверх, незважаючи на прохолодну погоду. А от що особливо радує, так це пекінська капуста. Поживемо, побачимо, як воно буде. Але буквально за п'ять днів листочки піднялися, капуста починає формувати головку. Ну, ще пройде п'ять днів, подивимося, як воно буде. Але поки що дуже навіть непогано. Сиро, волого, не провітрюється так, як потрібно. Але я думаю, що пройде зараз кілька днів, трошечки підтряхне, якщо не буде дощу, і ми зробимо ще підкормочку калійними добривами. Якраз в цей момент, коли формується головка. Можливо, додамо магній і бор. Ось така капуста. І, верніше, ось такі у нас справи в теплиці на п'яте жовтня. Ще раз нагадую, що капуста була висаджена на початку вересня розсадою. Це трохи запізно, але бачу, що може бути ще результат позитивний, особливо по пекінці. Дякую вам за увагу, міцного здоров'я, до побачення.